Щороку працівники управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС зустрічаються з жителями населених пунктів, що розташовані у 30-кілометровій зоні спостереження електростанції. Перша із шести запланованих зустрічей відбулася у Володимирці. Голова селищної ради Василь Ковенько, секретар селищної ради Юрій Блищик та начальник управління соціально-культурної сфери Вадим Друзь кажуть, що пишаються партнерством з найбільшим підприємством Рівненщини та цінують співпрацю з ним. Підтримку та розуміння відчувають і від працівників станції. Зокрема, особливі слова вдячності висловив Василь Ковенько духовому оркестру «Енергія Полісся» за гідний супровід процесій поховання полеглих за Україну захисників.
Це люди такі високомотивовані, патріотичні, вони, ну, нашій громаді вони дуже допомагають. Хлопці, незалежно від погоди, від чи то день вихідний, чи робочий, вони завжди є.
Зустрічі із мешканцями 30-кілометрової зони спостереження Рівненської АЕС є однією із форм роботи УІтаЗГ з громадськістю. Фахівці комунікують із людьми, обмінюються думками, проводять профорієнтаційну роботу. Зокрема, розповідають про переваги профільної технічної освіти педагогам та учням ліцеїв. У Володимирці відвідали ліцей номер 1 та ліцей «Колегіум».
Ми продовжили свої виїзди у зону спостереження з профорієнтаційною метою, щоб поспілкуватися з старшокласниками, ознайомити їх з нашими профільними вищими навчальними закладами, також донести інформацію про наші проєкти, які ми реалізовуємо.
Директор Володимирецького ліцею «Колегіум» Анатолій Остапенко зауважив, що тісна співпраця з Рівненською АЕС триває вже 15 років. Ця робота дала свої позитивні результати.
Співпраця дала нам можливість після закінчення навчання за цей період 124 випускники, закінчивши наш навчальний заклад, продовжили навчатися у навчальних закладах України, свідомо, ціленаправлено готуються до вступу в навчальні заклади, які пов'язані з атомною енергетикою.
Старшокласники мали змогу дізнатися про роль ядерної галузі в енергосистемі країни, історію будівництва та роботу Рівненської АЕС. Учням розповіли про профільні вищі технічні навчальні заклади, а також про освітні та спортивні проєкти, які організовує енергогенеруюче підприємство. Деякі старшокласники вже досить обізнані. Приміром, Максим багато дізнався під час занять в ядерній школі РАЕС.
Було цікаво, звісно, я вже цю всю інформацію чув на екскурсіях, тому мені було відомо, скільки блоків, градирень, але також дещо нового я почув і планую, можливо, пов'язати своє майбутнє з атомною енергетикою.
Пізнавальною та цікавою стала зустріч із фахівцями РАЕС для більшості учнів. Почуте розширило їхні знання про атомну галузь і, можливо, в майбутньому допоможе визначитися із вибором професії.
Цікавлюся фізикою, І також цікаво така професія, як ядерщик на атомній електростанції.
Сьогодні дізналася дуже багато корисної і цікавої для мене інформації, тому я хочу працювати на атомній.
Молоді у майбутньому доведеться розбудовувати нашу державу. І дуже важливо сьогодні допомогти їй визначитися із напрямом діяльності, максимально корисним та потрібним для країни.
Все для того, щоб діти отримали інформацію і долучалися до наших проєктів, в подальшому обирали профільні наші вищі навчальні заклади і, звичайно, що поповнювали сім'ю атомників.
На згадку про зустріч представники Рівненської АЕС вручили учням іміджеву продукцію підприємства. Тетяна Федорова, Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІтаЗГ РАЕС.